Оповідання шосте. Серпневі жахи. Ми приїхали до Ареццо майже опівдня і прогаяли більше 2 годин, розшукуючи замок епохи Відродження, котрий купив колись в цьому дивовижному куточку тосканської природи венесуельський письменник Мігель Отеро Сільва. То була неділя, на початку серпня, гарячого і гомінливого, і на цих вулицях, заповнених туристами, не просто було знайти хоча б когось, хто щось знав про цю місцевість. Після багатьох безплідних спроб ми повернулися до автомобілю, і поки виїжджали з міста, прямуючи по дорозі без дорожніх знаків, якась стара, що пасла гусей, вказала нам, де саме знаходиться замок. Перед тим, як розпрощатися з нами, вона спитала, чи не збираємось ми там заночувати. І ми відповіли, як це і було передбачено, що збираємось там лише пообідати. Тим краще, сказала вона, бо в тому домі жахливо, можна збожеволіти від привидів. Ми з дружиною, що не віримо в привиди опівдня, посміялися над її забобонністю. Але наші сини, один 9, а другий 7 років, відчули себе щасливими через думку, що можна особисто познайомитись з привидом. Мігель Отеро Сільва не тільки добрий письменник, але й чудовий хазяїн і вишуканий знавець їжі, чекав на нас за обідом, що мусив запам'ятатися на все життя. Через те, що ми спізнилися, ми не мали часу, щоб познайомитись з інтер'єром замку, до того, як сіли за стіл. Але зовнішній вигляд будинку не мав нічого спільного з жахами, і будь-яке занепокоєння зникало взагалі, коли ми дивилися на панораму міста, що відкривалась з квітучої тераси, де ми обідали. Важко було повірити, що на цьому пагорбі, на котрий дерлися догори дома, де ледь могли б вміститися 90 тисяч чоловік, колись народилось стільки славетних людей в історії країни. Але Мігель Отеро Сільва сказав нам із своїм карибським гумором, хто саме з них був більш славетним в Ареццо. Самим великим, сказав він, був Людовик. Саме так, без прізвища, Людовик, великий майстер мистецтв і військової справи, який побудував той замок на свою біду, і про якого Мігель розповідав весь час протягом обіду.
Він розповів нам про його безмежну владу, про гірку любов і жахливу смерть. Він розповів нам, що одного разу під час сердечного божевілля він розкраїв свою даму в ліжку, де вони тільки-но закінчили кохатися, а потім спустив на себе злих собак, надресированих для війни, і вони кусали його, доки не розірвали на частини. Він запевнив нас дуже серйозно, що, починаючи з 12-ї ночі, привид Людовика з'являється в домі у темряві і намагається знайти заспокоєння в своїм чистилищі кохання. Замок і насправді був безмежним і сумним. Але серед ясного дня, на повний шлунок із задоволеним серцем, розповіді Мігеля могли сприйматися лише як жарт, щоб розважити гостей. 82 кімнати, котрі ми обійшли після сієсти, нічому не дивуючись, потерпіли всіляких змін від своїх хазяїв, що змінювали один одного. Мігель повністю відновив перший поверх і збудував для себе нову спальню з мармуровою підлогою і з обладнанням для сауни і заняттями фізкультурою, а також терасу з яскравими квітами, де ми обідали. Другий поверх, що більш за все був реконструйований протягом віків, мав вигляд анфілади кімнат з меблями із різних епох, які нічим не відрізнялись одна від одної. Але на останньому поверсі одна кімната зберіглася без змін, наче час забувся пройти крізь неї. То була спальня Людовика. Це була дивна мить. Там було ліжко з балдахіном, вишитим золотими нитками, і покривало з чудовими візерунками, що було ще затверділим від засохлої крові забитої коханки. Камін був з холодними, як лід, дровами, а остання дровина скам'яніла. Там стояли піраміди із зброєю і вісив портрет замисленого кабальєро в золотій рамці, написаний якимось флорентійським майстром, котрому не пощастило пережити свої часи. Але найбільше враження на мене справив запах свіжих суниць, який стояв у спальні, не піддаючись ніяким поясненням.
Літні дні в Тоскані довгі і неквапливі, і обрій залишався на своєму місці аж до 9-ї години вечора. Коли ми нарешті познайомились із замком, вже було за 5. Але Мігель наполягав, щоб ми подивилися фрески П'єро де ла Франческа у церкві Сан-Франческо. Потім ми пили добру каву з доброю бесідою під деревами на площі, і коли повернулися за валізками, ми побачили, що вечеря вже на столі. Таким чином ми лишилися, щоб повечеряти. І поки ми це робили під рожевим небом кольору мальви з однією єдиною зіркою, діти запалили смолоскипа на кухні і пішли собі досліджувати сутінки на верхніх поверхах. Ми, сидячи за столом, чули, як вони топочуть, наче коні в галопі, чули стогін дверей, щасливі зойки дітей, коли вони кликали Людовика у темних кімнатах. Те саме їм спало на думку це злощасне рішення, що ми залишились там ночувати. Мігель Отеро Сільва із задоволенням підтримав їх, а нам не стачило відваги, щоб відмовитися. Попри всі мої побоювання, ми спали напрочуд легко, моя дружина і я в спальні на першому поверсі, а діти у суміжній кімнаті. Обидва приміщення були відбудовані, і в них не було анічогісіньки жахливого. Поки я намагався заручитися зі сном, я перелічив 12 безсонних ударів годинника з маятником в залі і згадав про жахливі перестороги старої, що пасла гусей. Але ми були такі втомлені, що дуже швидко заснули міцним і суцільним сном. І я прокинувся після 7-ї години від яскравого сонця, що блищало крізь віконні шаблі. Поруч мене моя дружина плавала в щасливим сні незайманих. Яка дурниця, сказав я собі, що хтось ще продовжує вірити в привиди в наші часи. І лише тоді я здригнувся від аромату щойно зірваних суниць і побачив камін з холодними дровами, останню дровину, що скам'яніла, і портрет Кабаєро, що дивився на нас крізь свою золоту рамку з відстані 3 сторіч. Адже ми прокинулись не на першому поверсі, де лягли спати напередодні, а в спальні Людовика під пологом, з запиленими шторами, на простирадлах, покритих ще гарячою кров'ю, в тому проклятому ліжку. Жовтень, 1980 рік.